Великдень дві тисячі двадцять п'ятого року. Дорогі брати і сестри у Христі, Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Сьогодні день світла, день тріумфу життя над смертю, надії над відчаєм, вічності над тимчасовим. Ми святкуємо не просто історичну подію, не лише диво, що сталося понад дві тисячі років тому. Ми святкуємо подію, яка щодня змінює життя людства, бо Воскресіння Ісуса Христа стало центром історії і серцем нашої віри. Смерть переможена, життя торжествує. У п'ятницю ми стояли біля Христа. Ми бачили, як Спаситель віддав останній подих. Здавалося б, кінець, темрява, гріб, мовчання, але третій день змінив усе. Камінь відкотився, гріб порожній, Ісус живий. Це не просто чудо Воскресіння, це перемога Бога над гріхом, смертю і пеклом. Це доказ того, що любов сильніша за ненависть, милосердя сильніше за осуд, життя сильніше за смерть. Христос не просто воскрес сам, Він відкрив двері Воскресіння для всіх нас. Свідки Воскресіння: Марія Магдалина, апостоли, учні на дорозі до Емауса. Всі вони не просто побачили воскреслого Ісуса, вони відчули, що смерть не має останнього слова. Вони перейшли від страху до радості, від сумніву до віри, від втрати до місії. І тому сьогодні ми не лише слухаємо цю звістку, ми покликані передавати її далі. Великдень – це особистий виклик. Воскресіння – це не подія лише для Ісуса, це подія, що кидає виклик кожному з нас. Бо Христос питає, чи віриш? Якщо так, тоді й ти маєш воскреснути з гріха до благодаті, з відчаю до надії, з байдужості до палкої любові. Великдень – це не просто вірю, що Він воскрес. Великдень – це я воскресаю разом з Ним щодня, кожного ранку.
Перехід через страждання. Щоб воскреснути, Христос мусив пройти через страждання. Голгофа була реальною. Він не оминув болю, не уникнув приниження. Його розіп'яли, і тільки після того Він воскрес. Це не лише шлях Ісуса, це також наш шлях. Бо немає воскресіння без Христа, немає слави без жертовності, немає повного життя без готовності вмерти для гріха. Дорогі у Христі, сьогоднішній Великдень ми святкуємо в особливий час. Україна проходить свою Голгофу. Кожен наш ранок починається не з тиші, а з тривог. Кожна ніч не зі спокою, а з болю. Але як і Христос, ми не вмираємо без надії, бо наш народ не впав на коліна, бо світ бачить нашу мужність, і тому Воскресіння України не за горами. Христос жив у час, коли земля, на якій Він ходив, була окупована. Римляни володіли Палестиною, люди були виснажені, розчаровані, прагнули звільнення. Христос прийшов не з мечем, а з хрестом. Не приніс тимчасової перемоги, а перемогу вічну. Його шлях не був шляхом сили, а шляхом жертовності. Саме тому Він воскрес. Сьогодні Україна, як і Христос, проходить темряву. Але ми знаємо, після п'ятниці завжди неділя. І хоч довгими здаються ці страждання, вони не марні. Кожна жертва не пуста, кожна сльоза не даремна. Бог бачить, Бог чує, Бог з нами. І якщо Христос воскрес, то й Україна воскресне. Дорогі брати і сестри, Великдень – це не лише паски, крашанки і традиції. Це серце нашої віри. Це день, коли ми знову проголошуємо: Христос переміг. І з Ним переможемо і ми. Нехай воскреслий Ісус увійде у кожну домівку. Нехай принесе мир у розбиті серця. Хай дасть світло тим, хто в темряві. Хай дарує надію тим, хто в розпачі. І хай воскресне наша Україна у вірі, у правді, у свободі. Христос воскрес! Воістину воскрес!